Вітаємо вас на Сонаті ТВ, і це звичайні наші відео про моду, про походження певних речей, цікаві історичні довідки і, звісно, що красивий відеоматеріал для того, щоб ви надихалися і обирали образ разом із Сонатою ТВ, бо до кожного ролика ми маємо величезну вибірку новинок, які пропонуємо вам в кожному нашому ефірі. Тож доєднуйтеся, влаштовуйтеся позручніше і обов'язково дивіться нас далі. Сьогодні тема нашого відео – це джинси. Ну, мабуть, без них не обійдеться жоден гардероб. Ми з вами маємо декілька пар, ми маємо речі з джинсів, ми любимо цей матеріал. Ми з вами і сьогодні маємо величезну вибірку від Соната ТВ, але найцікавіше це ж те, як ці джинси з'явилися і звідки вони з'явилися, чому вони стали такими популярними і хто ввів їх в моду. Давайте дізнаємося про це далі. Отже, перші джинси виготовлялися як одяг для моряків, які вони робили з відходів від порваних вітрил. Розірвані вітрила використовували для пошиття одягу міцного, надійного, ну і такого, якого буде не шкода, бо у моряків була достатньо важка робота, тому хлопці намагалися пошити одяг із того матеріалу, у якому вони були би упевнені. Власне, ця тенденція зберігалася протягом дуже довгого часу. Спочатку вироби із деніму виглядали, ну, от приблизно так. Вони мали такий колір вітрил, сірий, білий, колір невідбіленого полотна, і це була абсолютна класика одягу, який носили моряки. І лише потім найпопулярнішим відтінком став відтінок от такого синього відтінку. Але чому саме синій став кольором джинсів, який ми з вами знаємо на сьогодні? Насправді все дуже просто. У той час, в сімнадцятому сторіччі, це був один з найдешевших барвників. І він називався індіго. І саме тому моряки почали використовувати його для того, щоб пофарбувати світлі речі у темний колір для більшої практичності. Уявляєте собі, а ми сьогодні з вами шукаємо правильний відтінок синього для джинсів. Тож найцікавіша історія тільки попереду, і ми далі продовжуємо свою розповідь про джинси. А звідки взагалі ця назва? Де джинси були пошиті? Ну, насправді, вони мали популярність в усіх містах, звідки виходили з портів великі кораблі, тому що моряки повсюдно використовували їх для того, щоб створювати одяг для себе. Але масово тканину почали відшивати у французькому місті Нім. І саме тому назва денім із міста Нім. Навіть, уявляєте собі, у далекому тисяча чотириста дев'яносто другому році, коли Христофор Колумб відправлявся на пошуки нових шляхів до Індії, вітрила його корабля були виготовлені саме з цієї тканини. Саме Серж де Нім називалася тканина, з якої були виготовлені вітрила корабля Христофора Колумба, хто би міг подумати.
До речі, вже пізніше, у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, Леві Страус, якого ми з вами зараз дуже добре знаємо, і це ім'я у всіх на вустах, був першою людиною, яка запатентувала виготовлення джинсів. Тоді це мало іншу назву, це був одяг для золотошукачів та ковбоїв. А створювали його для того, щоб це була максимально комфортна і зносостійка варіація одягу з багатьма кишенями, в які можна було покласти всі необхідні прилади для золотошукачів. Уявляєте собі, було дуже багато різних кишень, різних відділень окремих, і чоловіки на той момент дійсно справжній культ зробили із такого одягу, тому що купували його абсолютно всі. До речі, перші джинси, як цікаво, коштували рівно один долар і сорок шість центів. Ну, з цього розпочалася велика історія джинсів, тому що далі було тільки цікавіше. Хто ж привів джинси в моду? Насправді, мода на джинси розпочалася ще в сімнадцятому сторіччі, а далі її підхопили вже у двадцятому сторіччі, а саме в шістдесятих роках хіппі. Саме вони на фестивалі Вудсток у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році буквально з'являлися у дуже цікавих образах, саме з використанням тканини робітників у джинси. І дуже багато денім речей якраз популяризувалися у шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого сторіччя. Ну, далі вже були і Бітлз, і їх костюми із деніму, в яких вони виступали і навіть знімалися у кліпах, так що ці костюми стали справжньою популярністю, набули саме у той час. А потім все підхопили і світові міжнародні бренди. Навіть у деяких брендів є окремі лінійки джинсового одягу, так як, наприклад, у бренду Versace, Versace Couture Jeans, який на сьогоднішній день є дуже популярним відвітвленням саме цього бренду. А також цю історію підхопили такі бренди, як Dior, їх славнозвісна а, сумочка такої незвичної форми, з якої вони починали. Власне, перша така сумка була виготовлена не зі шкіри, а саме із деніму. Загалом денім з'являвся у колекціях багатьох світових модних будинків. І навіть почалося масове виготовлення речей з деніму саме у вигляді неймовірно красивих суконь, корсетів. Все це було розшите квітами. Ну і знову ж таки були певні відсилки до стилю хіппі, а саме це були джинси кльош, які, мабуть, є на сьогодні абсолютним взірцем. І ми з вами теж можемо обрати для себе чудові костюми на такий трішечки моряцький манер. Сьогодні у нас є відтінки у чорному та синьому кольорах. Це костюми, які дуже популярними і зручними. Знову ж таки, ми з вами маємо відсилку ще до сімнадцятого сторіччя, коли ці костюми з'явилися вперше. На сьогодні вони набагато більш жіночні. Вони зараз виглядають так, що ми можемо вдягти такий костюм навіть на якусь урочисту подію. Ну і знову ж таки вибрати для себе пару джинсів на кожен день, тому що для того, щоб вдягати джинси зараз, не обов'язково відправлятися на пошуки золота. Можна відправлятися навіть на якісь урочисті події, поєднавши джинси, наприклад, із шовковою сорочкою. Вибирайте і ви разом із Сонатою ТВ найкращі образи з джинсами, джинсовими костюмами. Обирайте для себе комфортні, красиві варіанти. Ну, звісно, що надихайтеся разом із нами.